Приміщенні Котовського міського суду з приводу справи захисту моєї честі та гідності Ярошенка знаходжусь в суді. Пам'ятаєте, як Ярошенко розповідав, що я там наркоман, гей, злочинець, тощо. Ще 3 роки тому, або 4 вже втратив контроль, звернувся до суду. Справа лежала. Ось, і зараз буде судове засідання. Кому цікаво, залишайтесь, побачите. Тому що це інша взагалі суд, цивільна справа по захисту честі та гідності, ще раз нагадаю. Коли Ярошенко, цей от псевдопатріот, писав, що я наркоман, гей, злочинець тощо. Всі довідки по справі є, довідки, що я не судимості мене нема, крім однієї по Шаповалу. Потім щодо наркомана довідка є, що я не стою на обліку. Ось. І все. А то, що там, що я гей. Ну, хай доведе, хай тоді доведе, що я гей. Я його не чпокал. Зараз от на 15:30 переносне засідання, тож, якщо цікаво, залишайтесь. Зараз подивимось. Якщо є бажання поділитися цією трансляцією, аби більше людей долучилися, приєдналися, зараз буде судове засідання. Нагадаю ще раз, хто бачить, доєднаються, приєднується, повідомляю, знаходжусь у Котовському міському суді. Зараз буде розгляд справи, цивільної справи по захисту моєї честі та гідності, на яку посягнув Олександр Ярошенко, який писав, що я наркоман, гей, злочинець, тощо писав і зробив відео, він зробив відео і його розповсюджував у соціальних мережах по різним паблікам. Ось. І десь, напевно, ще до війни, ще десь роки 4 минулого я звернувся до захисників, вони, ну, БОПД, безоплатна допомога, вони зібрали справу, скерували її до суду, а в суді вже ця справа лежить десь роки 3. Потім Павловська відмовила мені в розгляді справи. Ну, Павловська наш робить все, аби мені нашкодити. Там, ну, помста мститься завжди на свої образи. Вона залишила справу без розгляду, ми тоді написали апеляцію, апеляцію справа повернула. А Павловська хотіла продовжити справу, я сказав, що ні, як можете продовжити, якщо ви 3 роки гаяли час, справу не розглядали, а зараз ви будете її розглядати, я вам не довіряю. І а вже ж через це були підстави для відводу Павловської. Ми отримали відвід Павловський, зараз інша суддя, до речі, один з тих, який вже новий Суддя у нас прибув. Білоус Віталій Миколайович. Не як новий, він не молодий, але у місті Подільську це новий суддя. До речі, їх там десь 4 або 5. Було 4, можливо, зараз збільшилось. Через те, що у нас повинно бути приблизно 9-10 суддів, але вже років, напевно, 10 завжди було 4. Це Павловський і Івінський, які завантажені справами, у яких є можливість завжди маніпулювати, яку справу похерити, там, залишити її без розгляду, тобто яким чином похерити? Кожна справа є, ну, зокрема, ну, кримінальна також є там, але здебільшого адміністративні справи є терміни. Вони їх залишають.
Можете заходити.
Дякую. Вони залишають їх у сейфі, і справа лежить, а вони кажуть, ми завантажені, ми не встигаємо. І справа лежить, строк закінчується, і потім вони закривають справу у зв'язку з закінченням строків розгляду справи. І завжди вони цю маніпуляцію використовували, і які, от, наприклад, пам'ятаєте, я викладав по лікарю, по лікарю Жуковському. До речі, суддя Івінський прибув. По судді Жуковському, по лікарю Жуковському. На нього було складено 30 протоколів по корупції на лікаря районної лікарні Вовк, головного лікаря, було складено 30 протоколів по корупції, 30. І ця справа пролежала у суді Івінського, до речі, може, Павловський зараз мене не згадав, пролежала там певний час, і потім цю справу залишили без розгляду у зв'язку з закінченням терміном строків розгляду цієї справи, уявляєте? І так багато. Хтось дав гроші, хтось не за гроші, там, ну, і таке інше. Тобто вони завжди був клондайк маніпуляцій, яку справу знищити, яку розглядати, там, за яку треба зачекати тощо. Ось. І нарешті вже після того, як я був ув'язнений, потім я написав колегію суддів, і через це у нас колегії суддів немає. Подільський район, саме великий на Одещині, багато справ, і в нас не було колегії. Я написав колегію, думав, або я їх зберу разом, зберу, або справа буде в іншому місці розглядати. Так воно відбулося. Вони не зібралися, справу перенесли до міста Роздільний, і я вийшов під домашній арешт. І вони тоді зрозуміли, що є шпарина, де вони втрачають контроль над справою. Доброго дня. Добре. І зараз залучили ще додатково суддів.
Добрий день.
Добре, добре, я поздоровався, привітався.
Добре, присідайте.
Дякую.
Да. Починаємо.
Угу, є.
Так. 1 жовтня 2025 року. Судове засідання продовжується. Відкрите судове засідання по розгляду цивільної справи номер 505/1633/21 за позовом Майтала Юрія Анатолійовича до Ярошенка Олександра Леонідовича про захист честі і гідності, ділової репутації, відшкодування моральної та матеріальної шкоди та спростування недостовірної інформації, яка розміщена в мережі інтернет. Секретар, оголосіть, будь ласка, явку учасників процесу.
До судової зали з'явився заявник Майтала Юрій Анатолійович. Відповідач Ярошенко Олександр Леонідович не з'явився. Також про його неявку він не повідомляв, заяв клопотань не надсилав.
Дякую. Так, відповідач у нас, ми його викликали судовою повісткою, повернувся нам конверт. Так, що з відміткою адресат відсутній за вказаною адресою. Це ми його повідомляли його за адресою. Місто Подільськ, вулиця Олімпійська, 126, квартира 54. Так, позивач, ваша думка щодо можливості розгляду справи за відсутністю відповідача?
Не заперечую.
Заперечую, так, але суд повідомляє вам, що згідно частини 11 статті 128 Цивільного процесуального кодексу, якщо що відповідач, третя особа, свідок, якщо зареєстроване місце проживання, перебування, місце знаходження чи місце роботи якого невідоме, а також заінтересована особа у справах про видачу там обмеженого припису, викликається до суду через оголошення на офіційному веб-сайті судової влади України. Так, щоб ми не порушували цивільне процесуальне законодавство.
Минулого разу це зробили, минулого разу.
Ні, ми викликали його лише повісткою, а оголошення ми не робили. Тому ми не мали просто підтвердження, а тепер нам прийшло підтвердження. Тому, щоб не порушувати цивільне процесуальне законодавство, ми ще раз його викликаємо і робимо оголошення на сайті судової влади.
Після чого вже якби.
Ми будемо розглядати далі справу. Ну, ж не будемо.
Ну,
Ну, такий порядок виклику, щоб належним чином повідомити відповідача.
якщо такий згоден, якщо такий порядок, ви якби добре, тобто, але щоб наступного разу, якби, щоб він вже, ну, всі заходи були застосовані, щоб ми могли.
Ну, це ж такий порядок, ми ж не... Ну так, ми тому і хочемо всі заходи застосувати, щоб потім не було підстав, що ми неналежним чином повідомили, суд мусить вжити всіх заходів.
Згоден. Добре.
Тому Суд оголошує перерву для належного повідомлення відповідача шляхом. Ну, ми ще раз йому паралельно надсилаємо ще раз повістку і робимо оголошення на офіційному сайті судової влади України, тому що визначено
Угу.
Цивільно-процесуальним кодексом і постановою Кабміну належним чином повідомлення, це якщо невідоме місце проживання, місце знаходження. Ну, вернулося нам, що про це
Річ у тім, що може бути таке, я на собі знаю, що поштальйони, вони, листоноша, вони не приходять. От, наприклад, сьогодні я вийшов із хати.
Ну, тому ми ще раз йому надсилаємо і робимо паралельно оголошення на сайті судової влади.
Так, да, так. Так.
Щоб було.
Добре, на куди приносити?
І переносимо у нас тоді так, щоб нам і повістка вернулася, бо вся пошта дуже. На листопад тоді вже перенесемо, у нас куча справ, щоб було вже 100% нам конверт вернувся з повідомленням. І ну, на 12 листопада, на 15, ну, якраз середа, сьогодні середа, на середу 15, на 12 листопада на 15:00 оголошуємо перерву в
Угу.
Добре.
судовому засіданні по даній цивільній справі за позовом Майтала Юрія Анатолійовича до Ярошенка Олександра Леонідовича про захист честі і гідності, ділової репутації, відшкодування моральної та моральної шкоди, спростування недостовірної інформації, яка розміщена в мережі інтернет.
Добре, можна йти?
Так.
Добре, дякую.
Тоді,
12 листопада на 15:00, так?
да, 12 листопада.
Дякую. Отже, минулого разу суддя направив повістку до Ярошенка, аби він з'явився на зал судового засідання. Сьогодні він повідомив, що ще раз відправлять, але вже останній захід – це зробить повідомлення на сайті судових справ. Якщо Ярошенко не з'явиться, тоді якби вже будемо розглядати справу без нього. Ну, мені байдуже, буде він або не буде. А вже ж було б цікавіше, якби він тут був би, то всі б ми його побачили б і почули хоча б. Але він не прийде, тому що він знає, що він збрехав, дав недостовірну інформацію, тому він сюди не прийде, це 100%. Ось, і саме тому він не з'являється. Тобто чекаємо до 12 листопада, чекаємо ще раз, і вже тоді вже будемо розглядати справу без нього. Мені байдуже, тому що там все в справі є. Навіть якщо взяти щодо перемоги, то без нього навіть все буде швидше. Тому що там у мене все докази є, там довідки в мене все є, що я не судимий, що я не наркоман, там все в справі все є. Тобто підтверджує, що він це збрехав. Тож судді буде легше винести рішення на мою користь. Значить, ми чекаємо 12 листопада 15:00.
Буду фальштарт, думав, сьогодні буде розгляд, але перенесли. Добре. Харі Кришна, дякую. До зустрічі.